Друзі, всім вітання! Пропонуємо вам на продаж ось такий от напівособняк. Як бачите, великий будинок поділений пополам. Права частинка наша, і вона продається. Площа будинку 200 квадратів, площа ділянки 6 сотих. Маємо ось тут от такий фонтанчик накритий, озеленення, гойдалка, криниця, власне, на подвір'ю. Також маємо ось таку от бесідку. Тут у нас декоративні насадження, підсвіточки, все красиво ввечері, все дуже гарно. І ось такий от задній двір. Також маємо тут столова у нас іде, над столовою є тераса та два балкони. Будинок практичний, може жити спокійно дві сім'ї. Є світло, газ, вода, індивідуальне опалення. А далі ми заходимо всередину. Так, тепер ми всередині нашого чудового будинку і погнали дивитися. Маємо такий от коридор, зона прихожої, вдітися, розутися, вхідні двері. Праворуч у нас іде кухня. Йдемо, глянемо кухню, покажемо вам. Ось так виглядає кухня. Маємо всю побутову техніку, холодильничок, духовка, мікрохвильовка. Тут у нас маємо посудомийка 60-ка, електрична поверхня, хоча може бути газова, тому що в будинку газове опалення. І тут зона столова їдальня. Але якщо до вас прийдуть гості, у нас є ще велика така столова. До речі, перший поверх є батареї у нас і є підігрів підлоги. Ось така от зона. Зона їдальні. Так, рухаємося далі. Що в нас є на першому поверсі? На першому поверсі маємо вихід в гараж. Так, зараз ми включимо світло. Ось такий у нас гараж. Сюди поміщається великий автомобіль. Також на першому поверсі у нас є така от паливна. Маємо двохконтурний котел великий, конденсаційний, рушникосушка і така собі пральна зона. Рухаємося далі. Отже, на першому поверсі коридор, вихід в гараж, кухня, столова і прально-паливна зона. Рухаємося на другий поверх. Тут у нас іде три кімнати. І йдемо по колу. Праворуч у нас спальня номер 1. Так, б'юті-зона, двохспальне ліжко, шафа, ось таке от світло і телевізор. Йдемо далі. Всюди у нас декоративна штукатурка. Кожен поверх має індивідуальні пакети на світло. Так, величезний диван, просто космос. Так, така от картина, образ і декоративка. Йдемо далі. З вітальні маємо дитячу.
Тут можна поставити дитяче ліжко або одне, або два. І будуть жити ваші дітки. Так, душова. Санвузол номер 1. Виглядає так. І ми ще маємо балкон. Заходимо. Ось такий у нас вигляд на подвір'ячко. Ось, бесідка. Ну, я ще буду внизу вам познімаю. З балкона ми маємо вихід на терасу. Це є зона над тією нашою столовою. Дуже гарненько, просторо і красиво. Ось це наша територія зверху. Йдемо дивитись. Ось криниця, там у нас фонтанчик, бесідка. Вечором все світиться, все красиво. Є розетки, ну, світло, все практично, все для життя. Так, в будинку всі лічильники, світло, газ, вода. Ви маєте індивідуальне опалення. Йдемо на третій поверх. Третій поверх також має три кімнати і санвузол. Дуже схожий на другий, можна сказати, ідентичний. Так, спальня номер 2. Раз. Дивимося в цей бік. Ось, то, що в тій спальні була у нас ще шафа, тут шафи вже немає. Вітальня номер 2. Тут у нас диван з кріслами шкіряний. Ось і така стіночка. Спокійно може жити дві сім'ї. Тут була дитяча на другому поверсі, а на третьому у нас велика гардеробна. Ось так виглядає. Бачите, тут можна помістити все, що хоче. Рай для жінки. І тут у нас вже ванна. Там у нас була душова, так? А тут у нас вже ванна. І також ми маємо вихід на балкон. Йдемо дивитись. Ось, ми вже на третьому поверсі. Ось такий у нас вигляд. І такий у нас великий балкон. Світло є, все є. Все як має бути. Також звідси у нас є ще вихід на горище. Якщо вам потрібно, не вистачає місця, відповідно, можна ще вийти на горище. І так, друзі, спускаємося і йдемо ще глянемо подвір'я.